Далі ситуація на Сході станом на тепер.
И мы уже не можем разговаривать. Ну, что мы видели ночью, но стреляли на нас, что мы там видели.
Просто гахнуло и все. Никакого предупреждения не было.
Вони засинали у мирному місті, а вже зранку побачили руїни сусідніх будинків. Артилерія почала стріляти уночі. Унаслідок бою Мар'їнка, що неподалік Донецька, тепер виглядає ось так. Чимало зруйнованих будинків, де-інде снарядами розтрощило стіни та дахи, а в однієї багатоповерхівки верхній поверх. Декілька квартир згоріли. Деякі місцеві мешканці звинувачують владу.
Нет у меня в запасе слов, которыми можно выразить все это негодование, весь этот страх, всю эту необъяснимость ситуации. Вот посмотрите, это лицо нашего президента.
Кілька снарядів залетіли на територію Мар'їнської РЕС. Її будівля та електрощитова пошкоджені. Зруйновані кабельні комунікації, персонал евакуювали. У найближчому до Мар'їнки районі Донецька стрілянину почули о четвертій ранку. Увімкнули сирену та відкрили бомбосховища. Боялися, що і сюди дійде бій. Поблизу Донецька зруйнований молокозавод та ще кілька промислових підприємств. Зранку ще більше донеччан виїжджає із міста. Черга автомобілів від учора. Штурмують із речами і місцеву залізницю. Бойовики самопроголошеної Д Н Р переконують, обстрілювали українські військові.
Ночью произвел серию обстрелов из реактивных систем залпового огня, как я уже сказал, «Град» и «Ураган», большая часть из которых пришлась по промышленным предприятиям и по жилым кварталам. Обстрел велся по площадям. Полностью уничтожен действующий молокозавод, уничтожен э, комбикормовый завод, э, разрушения серьезные на э, заводе резинотехнических изделий, который там находился, шины, если не ошибаюсь, и очень большие разрушения в частном секторе.
Втім, у Ер Ен Бе О розповіді бойовиків укотре спростовують. Кажуть, стріляли бійці самопроголошених республік, а кивають на українську армію навмисно, адже основна мета бойовиків – дискредитувати сили АТО.
Сьогодні о тринадцятій тридцять неподалік селища Курахова терористи вели вогонь з установки залпового вогню «Град» по діючій шахті. Також з установок «Град» бойовики обстріляли населений пункт Мар'їнка. Масштаб руйнувань, за свідченнями очевидців, величезний. Люди й досі залишаються під завалами. Терористи перешкоджають рятувальній операції і не припиняють обстріл.
У самому Донецьку бойовики укріплюються і відходити з нього не збираються. Тримати оборону планують до останнього. Як це зробити, знають із минулого досвіду. Самозвані лідери самопроголошеної Д Н Р уже відкрито розповідають про свою колишню славу.
В прошлом я являлся сотрудником Федеральной службы безопасности, уволился тридцать первого марта был отчислен из части, в звании полковника в запас прошлого года. Да, я воевал в Приднестровье, пять месяцев воевал в Сербской Боснии, участвовал в первой и второй чеченских войнах достаточно длительное время.
Минула неспокійна ніч і у Луганську. Тут після обстрілу житлового масиву в районі залізничного вокзалу снаряд потрапив у житловий будинок. Деякі квартири повністю зруйновані. Загинула одна людина. Місцеві перелякані.
Здравствуйте, а вас кто-то пострадал, да, здесь?
Пошкоджений магазин будматеріалів. Коли пролунав вибух, персонал перебував усередині.
Что здесь произошло?
Шел взрыв, бомба влетела, мы были в магазине.
Зруйновані будинки і у Луганську, на дорогах вирви від снарядів. Один із них поцілив в автомобіль, той згорів.
В семь часов вечера. Снаряды прилетели, вот видите, стояли такси здесь. Вот они, такси здесь стояли. Вот она одна бомба, вторая. Но они сели на военкомат туда. Там якобы штаб был по призыву людей, в ополченцы. Вот сюда они лупанули. Вот там стояла машина, она как раз, видно, в движении была. И как раз и женщина, сразу убили ее, и машина загорелась.
Самопроголошені лідери Л Н Р стан у Луганську назвали військовим та вирішили заборонити масові зібрання у місті. Людям кажуть сидіти вдома та навіть барикадуватися. За непослух обіцяли карати.
В связи с тем, что ведется обстрел жилых кварталов республики, мною издан приказ об ответственности за несоблюдение запрета на проведение массовых мероприятий. Согласно нему, лица, которые будут принимать участие в организации массовых мероприятий, будут привлечены к ответственности согласно военному положению.
АТО на Сході не припиняється, кажуть у Ер Ен Бе О. Вони звітують, що наразі бойовики намагаються відбити втрачені позиції, оскільки українські військові щосили їх атакують, зокрема за допомогою авіації.